Вітаю вас! Ну все! Рейтинг Зеленського обвалився! Все програли! Розбігаємось! Куди? Заспокой. Я вам багато разів говорив, чим відрізняється Україна від Росії. У нас багато срача. Політичного. Але це з точки зору політики добре. Розумієте, коли люди устраюють політичний срач, це краще, ніж устраюють бунт. Я вам багато разів говорив, що в чому проблема Росії, вона може закінчитись тільки бунтом. Так, там велика цензура, ну не така, як в Радянському Союзі, але майже. Ну от, хотіли Радянський Союз, майте. І на сьогоднішній момент ви звернули увагу, з ким дружить Росія. Китай теж цензура, ну Північна Корея там суперцензура, Іран надмірна цензура. Тобто фактично вони дружать з такими ж країнами, де ну, при владі диктатори і вони бояться, бояться. Я розумію, що багато моїх глядачів радянські часи не пам'ятають. Ви навіть не уявляєте, яка там була надмірна цензура і пропаганда. І розумієте, яка ситуація у влади? Ні, я не жартую. Абсолютно, ну, от, я ж спілкувався з ЦК КПУ, Комуністичної партії України. Дуже добре спілкувався. Навіть, ну, Кравчук тоді великий начальник, там поменше. Розумієте, вони, як ви сказати, от вони видумали своє, і вони в це вірили. Що да, так є, да, да, да. І коли говорять, да ні, ні. А потім, розумієте, коли воно почало розвалюватись, вони, говорять, як же так? Ну, розумієте, така ситуація, от, коли така цензура, нереально оцінити, що люди реально думають. На відміну України. От в Україні, да, срач во всі сторони. О! І це добре, це добре. Запам'ятайте завжди, коли людина матюкається, лається, говорить, да я! Я! Ні, нічого він не зробить. Я не жартую, це правда. От людина випихне, ну, піду, піду, а потім, та то я так погарячував, нікуди. Добре, добре все. Ні, це дійсно от, ефект цієї політичного срача. Це не тільки ж в Україні, от в США. Ви просто ніколи не звертали уваги, який неймовірний срач в США. От зараз, да. Але вибори. Тому ж дивно, да не дивно, не дивно, це нормально. Я говорю, що це ця різниця, яку, ну, ніяк ви не розумієте. Да, рейтинг Зеленського впав, слава Богу. Ну, взагалі, якщо подивитись, в умовах війни в нього і так дуже <laughs> тривалий час високий, більше 60%. На сьогоднішній момент навіть там 70. Да, 60-70. Ну, різні опитування.
І це дуже високий, дуже високий рейтинг. Да. Ну, в будь-якому випадку війна затягується, рейтинг повинен падати. Це логічно. Ну і взагалі, зрозумійте, ну, звичайно, від війни устають. Це було, знаєте, було б дивно, якщо б рейтинг не знижувався. О! Тому що в Росії звернула, там рейтинг тільки зростає, зростає! <laughs> Оце проблема. Ну, реальний рейтинг, звичайно, як ви думаєте, беззубого щенка цього Путіна маленький. Я вам колись розповідав, покойний Жириновський, ну, а він дійсно, він така людина, ну, як вам сказати, він багато чого міг, ну, він не боявся говорити, тому що він розумів, що його Путін <laughs> достати не може. <laughs> Тільки чекав його смерті. І він дійсно ті сказав, що коли були вибори президента, він сказав, що за Путіна проголосувало 32%. Це все, що є. Ніякі 70, то вже намалював. Я вам колись говорив, що він дуже, Путін злякався, що за цього комуніста Грудінін, по-моєму, чи От знаєте, я ніяк цю фамілію не мог вивчити, ну, я мене. Так за нього проголосували майже 20, там, ну, і це його дуже налякало, страшенно налякало. Тому що, розумієте, ну, була така думка, що мода на комуністів пройшла, і коли він набрав дуже багато, ну, дивіться, я спілкувався, ну, з справжнім політологом, причому який входить в пул Кремля, ні, от саме справжній, ну, фахівець. Да, коли камера виключалась, він говорив зовсім по-іншому. І обговорювали це питання, ну, тому що я говорю, що з ними спілкуватися абсолютно реально, вони нормально. Коли камера виключена, <laughs> коли включена, <laughs> то зовсім інше. І тоді він дійсно розглядав, говорить, от якщо б, ну, вибори ці були, то, скоріш за все, в другий тур вийшов би от комуніст і Путін, і він підняв це питання, що говорить, да, це не значить, що 100%, але був ризик, що Путін мог би програти комуністу. І оце він якраз говорив, що, ну якби, ну як, ну просто, розумієте, вже стільки часу пройшли, та і ви самі розумієте, комуністична партія там в Росії це така, ну, декоративна. І це дійсно дуже, от він, ну так, обговорювався з фахівцем, а що ж ви думали, фахівець? <laughs> Ні, цікаво, каже, з ним спілкуватися. І він дійсно говорить, що от бачите, такий ризик був. Хоча, говорить, ну от його, ну тому висновок, ніяких двох турів. Що в Росії повинен перший тур і завжди вигравати Путін. Ну, підмальовувати. Ось зараз на цих виборах йому 80 намалюють. Ну це, ой, це не має значення. А, саме смішно, знаєте, от були ж вибори, а якось так трапилось, я був в Москві якраз на ток-шоу. І от виявляєте, ви ж бачите, хто у нас в ток-шоу виступає? Там сенатори, депутати, ці пропагандисти, ти що, такі. А не так за Путіна топять. Всі мені, знаєте, мені розповідали, що вони не ходили на вибори. Знаєте, я так приймав. <laughs> А розумієте, така ситуація? Ну всі знають, що там намалювали, тому це, знаєте, така фронда. Я на вибори не ходив. А там так.
<laughs> Да. Оце ще раз говорю, що от який недолік Росії. Там нельзя... Чому російських ботів так багато на моєму YouTube каналі? Ха-ха, хочеться погавкатися, в Росії страшно. Да. Ні, дивіться, яка ситуація. Да, те, що ругають Зеленського, молодці, ругають. Ні, владу треба ругати. Взагалі, ви зрозумієте, яка ситуація. Це класика. Причому навіть, якщо почитаєте колись Аристотеля або Платона, вони це згадували, що дійсно, ну, в ті демократичні часи теж одна із таких було це, ну, єдине, не було інтернету, лаяли на форумі. І це правильно. Людям треба полаятись. І вони лаялись. І це уникає бунту. Полаялись все. А якщо немає? Ну, багато, ви, напевно, чули, що о, там Горбачов, от якщо б він би цензуру не відмінив, то Радянський Союз розвалився. Він був уже просто одною ногою в могилі. Просто він намагався. Ну, єдине, що дійсно відміняючи цензуру, Горбачов запустив, ну, якби дав можливість поматюкатись, полаятись, щоб виплив. І не було бунту. Дивіться, Радянський Союз такий фух, розвалився і дуже легенько, без бунту. Оце якраз завдяки цьому. Румунії, пам'ятаєте? От в Румунії погроми були. А там якраз, а там було, от там фактично Чаушеску до останнього все була цензура, хап, і полетіло. І розвалилось. ГДР або НДР, якщо вже по-українськи, те ж саме. Там же до останнього була цензура, а потім, коли тут стіну почали валити, фух, і все. Так що тут, скажімо так, сказати, що за рахунок цензури можна врятувати диктатуру, ні, нереально. Просто більше накопичується, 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 такий негатив. А потім, коли оце от прориває, ото як, знаєте, як греблю, і починають вже, ну там вже дійсно попадає всім, і правим, лівим. Ну от дивіться, дехто, можливо, чув, що в Лівії, там, ну ладно, там, Каддафі і так далі, а казнили людей, які якби його там от, його ведуча, яка його там фалила і так далі. І чому? Ну ладно, там Каддафі, чому? А оце якраз і є цей бунт. Коли вже, знаєте, починають, ну фактично, ну яке відношення ведуча мала до Каддафі? Ну да, вона за гроші фалила, ну не більше цього. Тобто не можна сказати, що вона гроші ділила, або вона там командувала. Ні. Але їй перепало тільки тому, що вона фалила диктатора. От таке в Росії буде. Ні, тим паче, це абсолютно нереально обговорюють. Ні, розумієте, така ситуація, от коли Були розмови про те, що, ну, взагалі розмови про те, що Путін засидівся, це говорять всі. І сенатори, і депутати, всі, всі. Ні, публічно не підтримують. Але вони не називають слово Путін, вони говорять він або він. Бачиш, от вони не називають. Але тема, хто може замінити Путіна, дуже популярна. І дійсно, коли от ще не було цього продлення, дуже багато говорили, як це, ну, багато варіантів, я вам колись розповідав навіть, що там була ідея зробити президента союзної держави. Путіна туди, а нового президента Росії. Потім ідея зробити там Путіна головою там Ради Федерації. Ну, тому вони це обговорювали, мало того, обговорили як і кандидат. Вони розуміють, що Путін своє віджив, його система віджила. І вони хочуть, як сказати, заміну, але щоб залишилось. <laughs> Щоб все залишилось. І їх лякає те, що це не міняється. Ну, є там різні, звичайні люди, але багато є людей, які добре знають історію Радянського Союзу і розуміють, що якщо б свій час дійсно була б якась ротація комуністичної партії, то, можливо, дійсно вдалося б якби Радянський Союз врятувати. Але так як ротації не було, то ніяк. Ні, ну дійсно, Брежнєв. Ну, от зараз на сьогоднішній момент, чому я говорю, що Путін повторює Брежнєв? Те ж саме, абсолютно. Ні, вони не, я не заперечую, мордочки різні. Так я ж не про мордочки. А ситуація та ж сама. Дивіться, за часів Брежнєва, ну, не знаю, там навіть важко уявити, там, ЖЕК засідає. І хвалять Брежнєва там всі, причому і тут же говорять, що труби прорвав і так далі. Тобто кожен, не говорячи вже кожен день, по телевізору, фільми, там, хоч щоб хтось, навіть не то, що критикував, там якісь намьоки, та ви що? Так всі Брежнєва любили, да. І анекдоти про нього розповідали. Ну, така ситуація. І це факт. Це те ж саме з Путіним. Тобто, в очі, да, тільки камеру виключили. <laughs> Хвост гриву. Хвост в гриву. Причому, розумієте, якщо раніше дійсно ще якось так лякались, останні роки, ну, от, фактично, ніхто вже, ну, якби, ніхто не боявся, ну, понимаєте, всі розуміли, що ФСБ стільки доносів не напише, ну, нереально. Те саме ФСБ матюкалось. Тому що вони розуміли, що, ну, система. Так, і оце якраз, ця система, вона і розвалюється. Людям треба випустити пар. А його не дають. І в результаті воно це створює. Створює такі, да, тому що офіційно одне, неофіційно. А в Україні дають. Тому от ви випускаєте. І це теж правильно. Розумієте, така ситуація. Оці всі срачі, я говорю, для влади української дуже корисні.
Тому що народ там скандалить, поругається. Я б сказав би так, що час від часу, я ж бачу, умисно закидують. Ну, щоб ви тему підняли. І я! Ну, зараз мобілізація. Ой, яка класна тема. Ой, яка класна. Ну, саме цікаво, ви якось можете вплинути на закон? Давайте так по-чеснячески. Ви! Ото ж ви срач устроїли. Можете? Ні. Так що ж ви трандите? Або ви можете якось вплинути на державний бюджет, на відкати заноси? Ні. А срач? Будь ласка. Да, це є цей нюанс. Тому що ще момент, ну, війна це завжди жах. Війна, люди дійсно, як би сказати, навіть нема значення, скільки вона йде. Рік, два, місяць. Вона завжди жахлива. І вона завжди створює проблеми. І тому треба дати можливість людям просратися. Просратися. І на фронт, і на фронт. Просратися і на фронт, на фронт, а так, а так, да. Це працює. Працює. І тому дійсно така красива ситуація. Тут іще які нюанси, розумієте? Влади є своє бачення, як, ну, скажімо, закінчити цю війну. Але воно трішки не таке, як і ви думаєте. І тому дійсно бажано, щоб зараз народ, так сказати, емоційно нагавкався, і тоді можна закінчити. По великому рахунку, теж деякі говорили, ну, це не Зеленський, зараз говорю, а говорили політологи. Ну, політологи люблять, що от, ну, до війни, що треба, щоб щось таке, щоб народ, так сказати, збодрити. Оце було. Ну, вони не говорили слово війна, а говорили, що треба щось таке, щоб, ну, збодрити, тому що от після Майдану вже воно, так сказати, заглох. Ну, дійсно, знаєте, Майдан так збодрив, а потім воно вже почало, ну, затихати. Ні, ну дійсно, давайте так згадайте, що вже десь років через 5 після Майдану вже от тема не йшла. І от говорили, от треба щось таке. Зараз, да, нова така тема. Я! Ну, потім так, чу-чу-чу-чу. Так що да, такі нюанси є. Ну, взагалі, зрозумійте, що демократія вона так і будується. Що для того, щоб управляти державою, треба, щоб люди займалися політичним срачом і бажано не звертали увагу, чим займається влада. Це краще. Якщо хтось з вас буде говорити, що от якщо б людям зробили хороше життя, вони брехня. 100% брехня. Люди невдячні. Люди це така... Далі матюкатись можна. Нагадати вам? Нагадать? Щас нагадаю.
Пам'ятаєте, тарифи при Януковичі були занижені. На комунальні занижені надмірно. Фактично сформувалось, ну, газ купували дорого, продавали дешево. Як результат, тоді борги України перед Росією більше 3 мільярдів доларів. Ну, різниця в цінах, розумієте? Ці борги висіли на НАК «Нафтогаз». В кінці кінців взяли кредит МВФ, погасили борги, цей кредит ми ще не віддали. Не дивитесь. А, і за які що ще віддати? Да. І це ж була ж ідея Януковича, що давайте от, не будемо піднімати, і мене народ буде любити. Ага, любили? Ха-ха-ха! На Майдані кожна шавка кричала: тарифи високі, тарифи високі. А Майдан закінчився, 10 разів підняли тариф. Хоч хтось гавкнув, тявкнув? Ні. Пам'ятаєте, ну намагались розкрутити тарифний Майдан. Намагались. Ні! Як же так? Люди добрі, ви ж тоді бігали. Оце є люди. Де люди ніколи нічого не цінують. Ти їм 10 разів тариф піднімаєш, вони тобі... А ти його тариф низький тримаєш і думаєш, ну люди вдячні. Ні! От тому й треба срач, дурь і бред. Чим більше дурі, тим більше політичного срача. Тим більше народ задоволений. А далі працює. Працюй так, щоб онуки, правнуки сказали тобі: дідусь, а чим ти займався під час війни? Чого в тебе нема? Мільйона або мільярда зароблено? Ледацював? А, срачом займався? Ага. А от сусід? А сусід не срачом займався. Він грошики заробляв. Зрозуміли? Так що, не робіть помилок. Дійсно, якщо вам хочеться полаятись, <laughs> ну зробіть політичний срач. Але не забувайте заробити під час війни, щоб було що відповісти онукам і правнукам, скільки ви заробили за війну. Тому що війна все спише. А срач залишиться. Все. Дякую вам за увагу. Ну і всього найкращого. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити.
Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.